Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ви знаєте, нам здавалось, що ми вже все бачили, і свавілля, і підступність, і провокації, і влади. Але те, що відбувалось протягом останніх двох днів, шокувало, мабуть, навіть призвичившись до всього українців. Це шокувало нас, шокувало, мабуть, весь цивілізований світ, який спостерігає за подіями, які розгортаються в Україні. 2 дні тому Генеральна прокуратура разом з Службою безпеки України прийняла рішення провести подвійний арешт Юлії Володимирівни Тимошенко. Причому вони взяли для цього підстави у вигляді закритих Верховним судом справ, які стосуються фальшивих матеріалів, що напрацювала Генеральна прокуратура відносно корпорації ЄСУ, і це стосується 15-річних подій. В той же час вони вважають, що 15 років було недостатньо Юлії Володимирівні для того, щоб, як вони написали, впливати на слідство. І відчули гостру небезпеку для існування їхніх фальшивих справ. І, порушуючи здоровий глузд, Конституцію, законодавство, вони звернулись до Шевченківського суду, щоб в другий раз заарештувати заарештовану Юлію Володимирівну Тимошенко. Нема юридичних для цього підстав, нема логічних підстав, нема взагалі будь-яких підстав для такої нісенітниці, такої провокації, такої хворобливої формули протидії опозиції. В той же час, враховуючи важкий стан здоров'я Юлії Володимирівни, яка вже місяць не встає з ліжка, Шевченківський суд не тільки не відмовив їм в такому поданні, не тільки не переніс справу, слухання справи, як просив захист, а прийняв рішення проводити судове засідання в слідчому ізоляторі І не просто в слідчому ізоляторі, а в камері, де не встає з ліжка Юлія Тимошенко. Вчора 12 годин відбувалося це камерне або тюремне судочинство. На нашій пам'яті це, мабуть, перше в історії України, мабуть, юриспруденції, судове засідання в камері, де лежить хвора людина. Мужня, але ж важко хвора людина. Незважаючи на всі аргументи, незважаючи на відсутність будь-яких юридичних підстав, про які більш детально розкаже Сергій Володимирович Власенко, Шевченківський суд в Лук'янівській в'язниці прийняв рішення вдруге взяти під стражу заарештовану Юлію Тимошенко. Як це буде відбуватись? Або у вигляді подвійних грат, які вони поставлять на вікна, або подвійну варту, яку вони виставлять біля ліжка нашого хворого лідера, нашого незламного, мужнього лідера, яка продовжує боротьбу. Ми не знаємо, тому що прецедентів таких рішень просто не існує. В той же час я хотів вашу звернути увагу на те, що влада стає в Україні не просто непрогнозованою. Влада в Україні стає небезпечній в своїй жорстокості і аморальності. І припинити політичні репресії в Україні, повернутися до європейського шляху розвитку нашої країни, про що багато сьогодні хто говорить, можливо тільки одним шляхом, усунувши їх від влади. Іншого шляху, переконань, якихось звернень не існує. На всі звернення, на всі переконання, на всі виступи як українських, так і світового рівня політиків, вони відповідають зухвало, нахабно, цинічно. Вони продовжують свою агресію, вони продовжують спробу фізично знищити лідера української опозиції Юлію Тимошенко. Будь ласка, Сергій Іванович.
Ну, ви знаєте, подія дійсно безпрецедентна. Ми кожен раз, на жаль, змушені проводити прес-конференції, говорити, що кожна наступна подія є в справах Тимошенка є безпрецедентною з точки зору юриспруденції. Ви знаєте, деякі фахівці Зараз починають виправдовувати ті дії, які відбувалися вчора і позавчора.
Фахівці в лапках також.
Звичайно. Я хочу зазначити, що, ну, по-перше, я хочу порадити, мені шкода, що в Україні були такі генеральні прокурори, як Піскун, які не знають, що чинний кримінально-процесуальний кодекс не містить для суду можливості проводити виїзні засідання. Тобто сам факт такого засідання вже є порушенням закону. Мені шкода, що пан Олійник, депутат від партії регіонів, вважає нормальним застосування двох мір запобіжного заходу, які, зверніть увагу, називаються не арешт, вони називаються взяття під варту. Взяття. Як можна взяти під варту людину, яка вже під вартою? Третій момент. Вперше, напевно, в історії України судовий процес проходив біля ліжка людини, яка хворіє. От у мене в руках є одна із численних медичних довідок, які були вчора видані. Тобто вчора під час судового засідання суддя оголошував перерви після клопотання Тимошенко, що вона відчуває сильні болі і не може приймати участь в судовому засіданні. Суддя оголошував перерву, викликав, я не хочу називати їх лікарями. Пам'ятаєте, був такий в Німеччині гауптштурмфюрер СС доктор Менгеле, головний лікар концтабору Освенцим. Так от це були доктори Менгеле, які писали: у зв'язку з наявністю скарг надана медична допомога та зроблено висновок, що категоричних медичних протипоказань до участі в судовому засіданні та проведенні слідчих дій з органами слідства в умовах Київського слідчого ізолятора за стану здоров'я нема. Що це таке? Ким треба бути, щоб видавати такі довідки? А знаєте, яка медична допомога? Я скажу, я був присутній при цьому. Тимошенко запропонували знеболююче, як сказали лікарі, оно подимає даже мертвого. На що Тимошенко запитала: пробачте, а ви знаєте, ви можете передбачити реакцію мого організму на таке знеболююче? Вони кажуть, ні. Але ми готові вам його вколоти, щоб підняти даже мертвого на цей судовий процес. Тому я ще раз підкреслю, у нас в державі створюється якесь таке дивне замкнене коло. У нас є тюрми, у нас є люди, яких журналісти лагідно називають тюремники, мені дуже подобається це слово. У нас є тюремні судді, у нас є тюремні лікарі, концтаборні лікарі. І це одна із довідок. В інших довідках написано абсолютно чітко, що стан здоров'я Тимошенко передбачає лише лежачий режим.
І ніяких інших неможливо. Цікаве і дивне є питання, про яке ми говорили вчора. Так все ж таки, чому застосовується до Тимошенко міра запобіжного заходу? Я хочу ще раз процитувати подання старшого слідчого з особливо важливих справ Головного слідчого управління Служби безпеки України майора юстиції Грабіка Миколи В'ячеславовича. Характер та обставини злочинів, у вчиненні яких обвинувачується Тимошенко. Наявні в матеріалах справи дані свідчать про те, що, знаходячись на волі, Тимошенко може негативно впливати на свідків, хід слідства та збір доказів, а також дають слідству підстави вважати, що, перебуваючи на волі, остання може ухилитися від явки до органів слідства. Ну, здавалося б, один шизофренік, нема питань. Другий, постанова. Постанова суду. У поданні слідчого наведені дані, які вказують, що, знаходячись на волі, вона матиме реальну можливість ухилятися від слідства та суду активно, тобто суддя свідомий, що він робить. В результаті, враховуючи конкретні обставини справи та дані про особу Тимошенка, яка може активно перешкоджати встановленню істини у справу шляхом впливу та тиску на службових та посадових осіб.
Тобто 15 років не впливало, не тиснуло, тепер почне тиснути.
А як вона може це робити із тюрми? Суд приходить до висновку, що наведені у поданні обставини свідчать про наявність достатніх підстав вважати, що обвинувачена може ухилитися від слідства та суду і від виконання процесуальних рішень. Що це таке? Це було б смішно, як це були б записки сумасшедшого із палати номер 6. Це постанова, проголошена суддею іменем України. Про що ми говоримо в цій державі? Вчора ми бачили довольне, лоснящеся радістю обличчя особи, яка вважає себе президентом, яка при цьому говорила: мене непокоїть ситуація з Тимошенко. Я вчора сказав: пане президенте, відкличте ваших псів, бо це підписав пес, а не людина. Оце писали довідки пес, а не людина. Оце підписував не майор юстиції, а пес президента. Тому, пане Янукович, відкликайте ваших псів. Бо по-інакшому, на жаль, У України немає майбутнього. І не буде майбутнього. Ніколи. І ще раз підкреслю, зараз деякі засоби масової інформації роблять спробу зробити вигляд, що нібито те, що відбувалося, навіть я не кажу, я тільки що говорив по суті. З процесуальної точки зору, що нібито все нормально, що нібито виїзне засідання – це нормально. Це ненормально. І це принципова річ. Нібито обрання другої міри запобіжного заходу у вигляді другого взяття під варту, що це нормально. Це ненормально. Це неможливо згідно з законом. Це не тому, що це Тимошенко чи хтось інший. Це неможливо згідно з законом, тому що міра запобіжного заходу приймається для того, щоб людина не могла, перше, уникнути від слідства, не могла впливати на свідків і не могла продовжувати злочинну діяльність. Як може людина, яка за ґратами, продовжувати злочинну діяльність? Як може людина, яка за ґратами, впливати на свідків? Не може. Тому підстав юридичних для застосування будь-якої міри запобіжного заходу не існує. Я вчора говорив, дійсно, закон допускає застосування різних мір запобіжного заходу по різних справах, нема питань. По одній справі це може бути застава, а по іншій порука. По одній справі це може бути застава, по іншій взяття під варту, нема питань. Але двох взять під варту, навіть назва яка – взяти під варту, взяти. І процедура передбачає розгляд справи протягом 3 днів з моменту затримання. Логіка ж в законі є якась. Тобто спочатку треба людину затримати і взяти під варту, бо вдруге взяти під варту неможливо, як не можна вдруге розстріляти, бо людина вже розстріляна. Хоча в законі заборонено це нема. Тому це те, що відбулося вчора, це безпрецедентні речі, абсолютно і цілковито. Сам факт проведення виїзного засідання, тому що це не передбачено законом. Сам факт проведення засідання в камері слідчого ізолятора, це не передбачено законом. Сам факт утаємничення цього засідання від преси, це не передбачено законом. Сам факт проведення засідання біля ліжка хворої людини, яка скаржиться на біль, це не передбачено законом, це заборонено законом. Винесення рішення про те, що людина може впливати на слідство, сидячи в тюремній камері, лише тому, що вона була прем'єр-міністром, це не передбачено законом, це протирічить закону. Тому я дуже прошу вас все-таки звернути увагу і на ці дуже важливі питання. Звичайно ж, в установлені законом строки ми подамо апеляцію. До речі, ще один момент. Ви знаєте, я вчора свідомо ввів в оману журналістів, сказавши про те, що Тимошенко арештована на 2 місяці. Це брехня. Я свідомо це зробив, тому що в мене не було на руках тексту постанови, і я боявся спугнути звіря. Тимошенко арештована безстроково.
Безстроково. Обрати Тимошенко Юлії Володимирівни, уродженки такої-то, українки, громадянки України, так і так і так, працюючою головою політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», несудимою, зареєстрованою за адресою такою-то, обвинуваченою в вчиненні злочинів таких-то, запобіжний захід у вигляді взяття під варту і в подальшому утримати в київському слідчому ізоляторі. Крапка. Ні про які 2 місяці мова тут не йде. Тимошенко затримана назавжди. Я зараз уже чую, як вискочить заява прес-служби СБУ, вони роз'яснять, ну це автоматично ми підрозумівали, що це 2 місяці. Ні, шановні. Я теж автоматично підрозуміваю, що їхній професійний рівень ніже плінтуса. Але постанова сформульована так, як вона сформульована. Відповідно до цього судового акту Тимошенко арештована безстроково, тобто на все життя, поки не буде скасована ця постанова. Хоча законом передбачено максимальний термін застосування такої міри запобіжного заходу, як взяття під варту, на 2 місяці. Це чергове, брутальне і грубе порушення вимог чинного законодавства. Якщо ви візьмете будь-яку іншу постанову, ви побачите, там чітко сформульовано застосувати на 1 місяць, на 2 тижні, на 2 місяці як максимальний строк і так далі. У нас у справі Тимошенко всюди юридичний ексклюзив, не передбачений чинним законодавством, і кожен раз репліки гаранта Конституції, що він дуже шкодує з цього. Він дуже шкодує з цього. Дякую.